Слава Ісусу Христу, вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 27 квітня і чуємо слово з 14 розділу Євангелія від Йоанна. І хочу з вами поділитися тим словом, такою думкою, рефлексією над тим словом. А слово таке. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якби ви мене знали, то знали би і мого Отця. Відтепер знаєте Його і бачили Його». Каже йому Филип: «Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить». Говорить йому Ісус: «Скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш: „Покажи нам Отця"? Хіба ти не віриш, що я є в Отці, а Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, Він і творить діла свої. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у мене, діла, які я роблю, робитиме і він, навіть більше від них чинитиме. Бо я йду до Отця, і що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоб був прославлений Отець у Сині. Якщо мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю». Ось таке гарне слово сьогодні почули. Читаючи Євангеліє від Йоанна, може мати таке враження, брати, що іноді ми певні тексти, певні вислови Ісуса постійно повторюються. Можна сказати, що навіть і це може якось, ну, нецікаво, якось може навіть дратує, що постійно ті самі слова, ті самі вислови. Ісус постійно говорить, що любить учнів. Здається, що якби Ісус постійно, постійно це повторює. Те саме. Може, міняє деякі контексти, деталі, але ця думка. «Люблю вас, і Отець любить вас», і так далі. Хто сказав, що Ісус похожий на такого, знаєте, артиста, який намалював гарний образ. Відійшов трохи, подивився і бачить певні недоліки, і там ще пензликом додає щось, певні якісь щось, наносить якісь корективи і так далі. І так Ісус якби не може закінчити цього образу, бо постійно Він бачить, що треба щось додати, ще якось там домалювати щось. І так якби Ісус теж нам каже, що Бог нас любить, що Він нас любить, і постійно це повторює, доповідає, переконує, і так постійно, можна сказати, Він говорить, що Отець нас любить, що маємо будувати відносини з Ісусом і з Отцем, і що Він прийшов, що Він є тим знаком любові Отця, і так далі.
Знаєте, коли дитина постійно про якісь справи запитує свого батька, то, може, часом і дратує тата. І, може, учні теж постійно питали, а хто є, ким є тато, ким є батько. Ісус має багато такої терпеливості. Постійно це все пояснює, постійно якби толкує, щоб учні могли це зрозуміти. В Старому Завіті існувало це переконання, що Бога не можна бачити, що Він є святий, Він сама, сама чистота, і людина не може підійти навіть до Бога. Бог, можна сказати, був в якійсь мірі таким не знав його. Якби не пророки, то, в принципі, дуже мало могли би сказати про Бога. І, звичайно, є якийсь досвід Бога, але дуже, дуже, дуже такий маленький, можна сказати. І коли прийшов Ісус, то нам розказав про Тата. І Ісус знає Тата, як син знає свого батька, і нам це просто розказує, щоб ми вже не перебували в цій богословській темряві, можна сказати, якось так, ні? Старозавітній. Звичайно, це є таємниця, і ми Бога ніколи не зрозуміємо, але Ісус нам, ну, розказав набагато більше про Бога, чого ми не знали. В Старому Завіті ми ще цього не знаємо. Тому хто побачив Ісуса, побачив Отця. Звичайно, не фізично, але в духовному контексті. Ми бачимо Отця через слова Ісуса, бачимо в діях Ісуса, бачимо в цій турботі Ісуса про людину. Бачимо, коли Ісус зцілює людей, воскрешає, в цих Його емоціях, почуттях, коли Він плаче над долею страждаючих чи грішників, над Єрусалимом плаче. Це нам показує серце Бога, серце Тата Небесного. Тому дійсно ми повинні <laughs> дякувати постійно Ісусові, Він нам відкриває неймовірні тайни про Тата, щоб ніхто з нас не сказав, що я не знаю Бога, я не знаю, ким є Бог. Знаєш, подивись на Ісуса. Ми є Божими дітьми, так як Ісус. І Ісус каже, що ми маємо весь час бути чи поводити себе як діти. Якщо не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. І Постійно ми якби розуміємо, що це дитинство, воно має проявлятися в тих наших відносинах з татом. Ми постійно, бачите, в якійсь мірі є дітьми. Не? Ми постійно розвиваємось, ми постійно дозріваємо і дозріваємо до неба. І стаємо, більше розуміємо кожного дня, більше любові відкривається, любові Тата Небесного перед нами кожного дня. І сьогодні теж так може бути. Тому залишаємось дітьми. І всі ми, християни, молимось, навіть люди похилого віку моляться: «Отче наш, Авва, Татусю, не ти, що є на небесах», і так далі. Не? Бачите, дитина, вона бажає навіть і зірочки з неба, коли тато її тримає на руках. Дитина постійно розвивається, росте, вдосконалюється, більше розуміє. І так і з нами теж. І тато нам дає цю зірочку з неба, навіть, знаєте, дає нам небо просто. Не зірочку, але небо перед нами відкриє. Дитина теж бажає любові. Вона чекає любові, очікує дійсно. Бачите, дитина тулиться до грудей мами. Вона хоче перебувати в обіймах тата і так далі. І ми теж вчимося бути дітьми Бога, коли ми просто поводимо себе як діти. І те, що батьки нам дають тепло, пошану, увагу, любов, знаєте, це всі ці емоції, почуття безпеки, то батьки, мама і тато є для нас так якби прообразом любові Божої. І ті з вас, які є батьками сьогодні, маєте діток, ви теж маєте давати тепло своїм дітям. Може, діти часом неслухняні, може, діти часом роблять певні негаразди і страждаєте. Дивіться на Бога. Так, як Тато Небесний себе веде. Це для нас запрошення, щоб ми знали, як поступати, як жити. Скільки ж Тато Небесний має до нас терпеливості, скільки разів Він нас приймав. І це шок. І буде такий день, коли будемо на небі, коли нарешті ми зможемо, ну, відчути цю любов Бога в якийсь інший спосіб. Ще не знаємо як, але це буде якби досвід Божої любові по-другому, не вже через віру тут на землі, якось більш безпосередньо.
І там ми себе побачимо, і там ми побачимо Тата нашого Небесного. А поки що маємо тут Ісуса і дивимося на Нього. Дивіться, як Ісус довіряє Татові, коли приходить страждання, Він Татові віддає свою долю, своє майбутнє. Мабуть, Ісус такі моменти, коли каже: «Прославляю Тебе, Тато, що Ти закрив це перед мудрими, розумними, а об'явив це немовлятам». Він радів, він посміхався, якось побачив радість і щастя. І я вам бажаю, і собі теж сьогодні, хочу перебувати в цій любові Тата Небесного. Хочу насолоджуватися цією любов'ю Тата Небесного. Хай Бог вам дасть мир, і якщо шукаєте Тата і не знаєте, яким є Бог, забули, і сумніви прийшли, дивіться на Ісуса, на Його любов, на Його доброту. Ісус нам об'являє справжнє обличчя Тата Небесного. І сьогодні буду молитися молитвою «Отче наш» в новий спосіб. Буду молитися так, як діти, що Батько мій, Тато мій, Татусю Небесний, ось я твоя дитина, твій син і твоя доня. Знаю, що ти мене любиш, і я хочу тобі сказати молитву. Моліться цією молитвою гарно сьогодні. Слава Ісусу Христу!